Так, мені треба чорна сукня зі стійкою міді, червоний сарафан на бретелях в горошок.
У вас такий конкретний список.
Так, я хочу викинути усі речі колишнього.
А.
Ага, ми з ним розійшлись. Він повний придурок. Дівчата просто відкрили мені на нього очі.
Мені шкода.
Ви мене взагалі слухаєте? Я щаслива, нове життя, каре, всі ці справи. Але треба позбутися від зайвих речей.
А ми тут у VOVK чим можемо допомогти?
Оце все, що я назвала, він мені подарував. Але воно мені личить, і викидати я його не хочу.
Так не викидайте.
Ви мене взагалі слухаєте? Придурок, кажу, безповоротньо.
По суті, це ж ваші речі, це не рахується.
Але придурок мені їх подарував. Я в них ходитиму і відчуватиму, що я як придурок в його придурочних речах. Мені просто треба це все поміняти, і тоді цей придурочний колобіг закінчиться.
Ну, у нас зі своїм не можна, але в нас є осінньо-зимовий розпродаж, можете купити собі.
Не хвилюйтеся, я все куплю. Головне, щоб воно було абсолютно нове і моє.
А може вам ще щось тоді порадити під ваші нові образи? Або знайти нового.
Придурка. Ви хотіли сказати придурка.
Я мав на увазі хлопця.
Та мені не треба новий, я щаслива жінка. О, телефонує. Та пішов ти, придурок.
Пишаюсь вами.
Дякую.
Може тоді ще якийсь червоний елемент, щоб підкреслити символ енергії, яка з вас прямо б'є.
Правда відчувається?
Дуже сильно.
Боже, як він відчуває. Ходімо зі мною обирати речі. Сьогодні я в ударі.